Сполучені Штати Америки допоможуть оновити українську армію і не блокуватимуть вступ України до НАТО. Утім, український уряд повинен проводити реформи, яких вимагають українці. Про це заявила заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд, виступаючи в Американському інституті підприємництва у Вашингтоні. За її словами, нещодавно ухвалений у США закон про допомогу Україні не означає, що американська зброя вже завтра опиниться у Луганську, але демонструє відданість та готовність США допомагати Україні. На події побувала моя колега Ярина Матвійчук.
Known to people in this room, at least to most of them.
Американський народ гордий тією підтримкою, яку надає Україні, і це повинно надихнути українців на зміни, заявила Вікторія Нуланд.
But let me just mention a few things. You've had a, a distinguished career, um, and you continue to have it.
The Ukraine Freedom Support Act uh, is emblematic of the strong bipartisan, bipartisan support for Ukraine and its aspirations that you see across the United States.
Закон про підтримку свободи – це показник великої підтримки для України. Він надихає. Я говорила з українцями, і вони визнають, для них політично на шляху побудови програми реформ це дуже важливо, що їх підтримує не тільки адміністрація в США, але й американський народ, і законодавці.
And I know from talking to Ukrainians that that has been uh, very important to them politically.
Закон про підтримку свободи в Україні за позицією Держдепартаменту не зобов'язує президента Обами посилювати санкції проти Росії чи надавати українському війську зброю.
The bill gives us, uh, gives the administration authorization for a broad set of tools, uh, but it also allows considerable flexibility to use those tools in a manner that is flexible as we see how the situation tells us that the Ukrainians clearly need.
Закон надає право президенту використовувати широкий спектр інструментів, але в той же час передбачає деяку гнучкість у їх використанні. І все буде залежати від того, як розвивається ситуація. З приводу надання летальної зброї ми розглядаємо це питання. Ми в постійному діалозі з українською стороною і вивчаємо, як це може вплинути на вирішення проблеми.
Uh, with regard to your question about, uh, so we've been doing,
Американці вже сьогодні допомагають Україні у багатьох сферах, зокрема в питанні захисту українських кордонів, навчання військових, надання консультацій уряду та армії, каже Вікторія Нуланд.
we are now uh, providing uh, an opportunity for Ukraine to have some of the uh, armored vehicles that are out from Afghanistan.
Ми зараз надаємо Україні можливість отримати вживаний американський військовий транспорт із Афганістану. Українці дуже здібні у питаннях ремонту техніки, тож багато з цього буде поремонтовано і буде готово до використання.
And uh, Ukrainians are pretty good at fixing stuff, so a lot of that will.
Також вивчаються можливості матеріальної допомоги.
There is a fiscal hole now,
Так, зараз у бюджеті є дірка від десяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів.
uh, billion dollars.
Ми працюємо з ем ве еф, з українцями, з основними членами Євросоюзу та Єврокомісії щодо відповідальності, яку ми всі маємо, щоб заповнити цю дірку, якщо Україна триматиметься того ж курсу.
Uh, we have been working with the I M F, we have been working with Ukrainians, we have been working with um, senior E U member states and with the Commission on uh, the responsibility that we will all have if Ukraine stays on track to help fill this hole.
Ми очікуємо, що ем ве еф та Світовий банк збільшать свою підтримку для України, що США, Європа та інші друзі України у всьому світі також це зроблять.
Uh, we anticipate that the, the I M F will come forward with formal conclusions relatively shortly.
Але ця допомога має виділятися для імплементації реформ в Україні, щоб влада України, Порошенко, Яценюк, Рада, український народ виконали свої зобов'язання перед українським народом та перед міжнародною спільнотою в питанні боротьби з корупцією, лібералізацією економіки та кращою інтеграцією зі світовою системою.
Uh, we expect that the I M F and the World Bank will have to increase uh, their support for Ukraine, but that the United States, Europe, and other friends of Ukraine around the world will as well. Uh, we internally have been preparing uh, more support for Ukraine. I think we will wait and, and uh, hear.
Високопосадовець Держдепу впевнена, як тільки Україна продемонструє початок реформ, Захід збільшить допомогу Києву. Ярина Матвійчук, Голос Америки.